Люди проти вантажівок. У селі Бистрик Бердичівського району мешканці заблокували дорогу, щоб її не розбивали багатотонні фури. Стежку через їхнє та сусідні села водії ваговозів проклали ще минулого року, стверджують місцеві. І це питання селяни піднімали на загальних зборах перед керівництвом району. На в'їздах до Бистрика було встановлено відповідні знаки, та вони не зупинили потік вантажівок через село. А останніми днями, розповідають люди, фури взагалі їздять цілими колонами і з кожним таким разом руйнують міст, що з'єднує дві частини села.
Ну, ми піднялись, бо машини їздять через нас міст наш. Да, великі ці фури. О, а міст не принадлежить для цих машин, бо там дуже багато, по 60 тонн машини. Нова Україна буде без хліба, без нічого, як цей міст розвалиться. То як будемо? Ми всі будемо днювати і ночувати, і ночі будемо тут дежурити. А вони не хочуть їхати через Хажин, бо 50 кілометрів лишніх. І їдуть через нас цей міст. А хто нам його справить?
Якщо, не дай Бог, ця гребля рухне, половина села, яка знаходиться за цією греблею, буде відірвана від світу. Ми не зможемо сюди доставити людям ні хліб, ні забезпечити медичне обстеження людей. Не дай Бог, комусь, можливо, треба буде викликати швидку, чи ще, не дай Бог, гірше, пожежну машину. Це все люди будуть цього позбавлені.
Розбиті місток та дороги, кошти на ремонт яких немає – це ще не всі наслідки проїзду багатотонажок через їхнє село, каже сільський голова.
В нас, зокрема, от нова будівля сільської ради, рік ось буквально виповнилося, як зробили ремонт і полопали стіни. Що може бути із житловим фондом людським, вздовж яких рухаються ці і побудови, ну, на початку минулого століття, середини минулого століття. Руйнуються стіни, лопають стіни. Тобто кожна людина на собі відчуває рух цього транспорту.
В день акції протесту люди покидали домашні справи та утворили на містку живий ланцюг, пропускали весь транспорт, окрім фур.
Вони нам ніякої користі не дають, оці, що їздять, тільки розбивають дороги. Їдуть в ночний період, дрожать хати, люди спати не можуть, бо терпіти вже більш не можна. Ну і треба якісь приймати міри, не пустити їх сюди, іначе вони на це не реагують. Поперек дороги стали, не пустили, і вони все, просилися, давайте ми, дозвольте, ми проїдемо. Сказали, що ні. Бо якщо ви проїдете сьогодні, ви приїдете ще й завтра сюди. Не пустили більше їх, і надіюсь, вони більше не поїдуть.
Аби скерувати вантажівки на об'їзні шляхи, призначені для подібного транспорту, до справи підключились правоохоронці.
Працівниками ДАІ було видано припис Бердичівському райавтодору для того, щоб дана організація встановила дорожні знаки 3.3 «Рух вантажним автомобілям заборонено».
Дорожні знаки, значить, були встановлені 4.11.2013 року. Це зранку. Після встановлення дорожніх знаків там постійно несе службу наряд дорожньо-патрульної служби ДАІ, де зупиняє транспортні засоби, які порушують правила дорожнього руху, складають на водіїв адміністративні протоколи по статті 122 частині 1, де передбачає дана стаття у вигляді штрафу від 255 до 340 гривень.
За 4 дні таких чергувань даїшники склали 11 адмінпротоколів, а ще поспілкувались із керівниками підприємств, яким належать фури. Тож нині водії, кажуть правоохоронці, дістаються місця призначення іншим маршрутом.